Дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки, оця вся історія. А це зараз у всіх українців, ще після ковіда було, війна добавила. А я як от людина, яка прожила кому, п'ять кульових, купу смертей бачила, крові, кишок і так далі. А, розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтранути оточення, яке вам каже: "Не тривожся, коли ти тривожишся". Бо це те саме, що казати: "Не тони, коли ти тонеш". Ну, а якщо е, ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробить, це оточення, вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи, головного мозку, кори, нейромедіаторів. Е, Якщо коротко, неврологія. От, якщо так дуже упростить. Це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але от я, наприклад, сижу, і у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: "Блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю". І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий: "Блядь, як я класно страдаю". Я серйозно, без прикола, ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це працює. А, ну, є всякі дихання, практики, хірактики, там можна гідазепама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но а, ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих всіх волн, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готовтесь, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі оці, всі оці тривожники, вони, коли їм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із-за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що а, просто треба вирівнятися вообще по життю а, в емоціях. Ну це ж возможно, понимаете, тільки якщо пить препарати. Тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог там, бо почнуть вам ставити С Д В Г, ні, не С Д В Г, вегетососудисту. Короче, оце як вам ставять вегетососудисту, нахуй зразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати. Якщо психолог спрашиває, чим я можу вам помочь більше, ніж три рази за сеанс, тоже нахуй посилайте, йдіть далі. А, без психолога не получится, без препарата вийти з цього не получится. Ну, хіба що в ліс уїдьте, на півроку посидіть, а, без телефона, без е, хімічної їжі, без е, ніяких раздражителей. Ну, от вас, вас порівняє за півроку. Ну, це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в соціум, да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого, накрутіть себе ще більше. Блін, як я охеренно тривожусь. Оце серед всіх тут вокруг, спорим, як я більше всіх тривожусь. <laughs> Я не знаю, як воно працює. От. Фільтраніть оточення, ще раз кажу, і препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, медитації і так далі. Все це самовнушення, короче, це просто пілюля і плацебо. А, проблема глубже, в фізіології, її треба лікувати. Все, пока.